Добрий ранок, штат Арканзас, Персик і я. Отак в Америці американці відпочивають, беруть з собою такі RV причіпи, такі трейлери, бачите, і отак от приїжджають і відпочивають. Для них це відпочинок. 8 чоловік миє одну машину. Це фріон. Ти можеш сам типу заправити той кондиціонер, тут зразу є манометр. Всім привіт! Як ви думаєте, куди ми їдемо? Вивантажились в Вісконсині в місто Деріо, на цьому ж місці переїхали на цій же організації на другу рампу, завантажились. Вивантаження 2 години, завантаження 2 години. І виїхали в штат Техас, місто Х'юстон.
Хьюстон, у нас проблема.
1150 миль на 2 дні. Що є не дуже добре, але як є, ну, нормально, скажімо так, по 600 миль на день. Нормально. Будемо тихенько їхати, буду вам показувати новий штат, там де я сам ще не був. Зараз маємо проїхати 300 миль по Арканзасу. Потім після Арканзаса в нас іде вже Техас. В Техасі я ще не був, це для мене буде відкриття. Новий штат в Америці. Але будемо сподіватися, що все пройде файно, все буде гаразд. До речі, в п'ятницю по дорозі в Вісконсин попав в штаті Айові на інспекцію. Це була моя така перша інспекція третього левела на weigh station і. Все гаразд, там попитали, там взяли документи, подивилися, туди-сюди, все гаразд, слава Богу. Чиста інспекція, відпустили, все добре. Але було моторошно, серце в п'ятки пішло на фоні всіх цих проблем, то що зараз відбувається в Америці з truck driver ами. Нещодавно індус посеред interstate а зачудив, їхав, їхав і вирішив розвернутись в тому місці, там, де не можна розвертатись. На цьому місці стоїть поліцейський. Це місце для авторизованих там спецтранспорту. А він просто їхав так от по interstate у на швидкості, машини їдуть збоку, і він собі гоп, з правої полоси вирішив розвернутись повністю на interstate і. Такого бреда я просто не бачив. Це навіть не то, що мозгів немає, я навіть не знаю, чим він керувався, коли таке робив. Але, на жаль, наробив ділов. Троє людей загибли. Такі от справи. А ми їдемо в Техас. Сподіваюсь, дорога буде все гаразд. Погода чудова, 32 градуса тепла, тому їдемо.
Добрий ранок, штат Арканзас, Персик і я. Зупинилися отак от на проїжджій частині, на виїзді з моста. Заїжджали на заправки, все було забите, тому довелося ставати отак от на з'їзді. Тут тихо, спокійно, хоч і стоїть знак, що не можна паркуватись, але куди діватись? На жаль, в Америці таке буває, такі штати там, де просто проблема з парковочними місцями для водіїв-далекобійників. Зараз швидко підемо, подивимося нашу пломбу. Колеса я перевірив. Доїмо наш персик, бо без цього ніяк. Треба їсти персики, бо вони псуються. Он колега за нами став, теж якийсь чувачок, не було де стояти. Перевіримо зараз нашу пломбу і будемо їхати далі. Все гаразд. Нам залишилось 480 миль до штату Техас, місто Х'юстон, до нашого вивантаження. Наша робота не заключається в тому, що гарно поїсти, треба ще рулити. От ми і рулимо до місця призначення. Цікавий, який штат цей Арканзас, такий трушний штат. Мені він не подобається, не знаю. Можливо, тому що тут погано відносяться до водіїв. Казали мені, що тут жорстко ставляться на weigh station ах, якийсь тут не дуже гарний штат, недружелюбний. Можливо, із-за цього. А можливо, це все предвзятість. Не знаю, тут я не попадав ще, дякувати Богу, до поліції. Будемо сподіватися, що і не попаду. Але він такий, бачите, тут дуже багато полів, дуже мало місцевості, така не густо населена, така, знаєте, такий собі. Тут я, до речі, зимою зламався на цій трасі, там, де зараз ми їдемо, тут я зламався. Потім їздив на одне СТО, у мене витік весь coolant, антифріз. І я в кінці закінчилось тим, що я 2 дня прожив в готелі. В понеділок, тому що були вихідні, в понеділок за мною приїхав towing і відтягнули мене на офіційний дилер Volvo. Це ще на старій машині було. І я там теж посидів цілий день, таким чином зламався. Ну нічого. Досвід. Поганий досвід — це теж досвід. Маємо робити висновки і жити далі. Нічого страшного в тому немає. Щось там у колеги сталося. Поліція стоїть уже воно. ДТП було. У flatbed хтось ззаді в'їхав. Таке буває. Little Rock нам залишилось 46 миль. Їдемо. Проїжджаємо місто Little Rock, штат Арканзас. Так от виглядають мости в ньому. Такий downtown у нього цікавий. Я ж був уже в цьому місці. Їдемо в сторону 30-го interstate а, штат Техас.
Нас вітає штат Техас. Я тут перший раз. Сподіваюсь, побачу щось цікаве. Вон ремонт дороги, щось роблять. В Америці настільки багато ремонтів дорог. Ну, саме весна, літо, осінь, да, ну дуже багато.
In 1 mile, take right
Звісно, це добре, бо з часом ці ремонти закінчуються і дорога стає кращою. Але інколи роблять ремонти там, де їх просто робити не треба, але їх роблять. Нам залишилось 300 миль до вигрузки. Будемо шукати зарані собі місце, де можна спочивати, тому що на вивантаженні стати нема де. Будемо шукати собі місце. Пісочок такий рижий-рижий, як глина мокра.
In a quarter of a mile, take exit 228 to Interstate 369 South.
Видно, не видно, я думаю, видно гарно, що пісочок рижий такий. Так, нам тут направо, прямо місто Даллас, а нам направо.
Now exit right.
Місто Х'юстон. Їдемо. Best Buy.
Mile, exit right to South Mission Road.
Це типу щось на кшталт нашого Комфі. Розетки, Ельдорадо, теж магазин техніки, гаджетів. Тут торгові центри. TJ Maxx, магазин одежі. Так от розв'язки виглядають в Техасі, мости. Ми вже в Х'юстоні, штат Техас, заїхали на кільцеву дорогу. Знаєте, що хотів вам сказати? Що звернув увагу, що тут дуже багато їздить пікапів. Ну, от поки мені так здалося, що дуже багато пікапів. Ну, не знаю, там кожна п'ята машина пікап. Так багато в Америці я ще не бачив пікапів. Можливо, мені так пощастило. А можливо, дійсно тут більше пікапів, ніж звичайних машин. На скло попало мені ще камушек впав ось, паутинку маленьку зробив. Невеличку, але є. Нам залишилося 12 миль до truck stop а, 13 миль до вигрузки. Вивантажуватись будемо завтра. Зранку маємо вже вантаж звідси, але там deadhead а миль 130 миль треба буде проїхати пустими, щоб завантажитись.
Десь в сторону Далласа. Така взагалі цікава архітектура в Техасі. Мости такі цікаві, розв'язки маю на увазі. Дуже цікаво виглядають такі котеджні містечка. Звернув увагу, що Америка, вона взагалі така більш відкрита, немає ніяких парканів. А тут все ж таки в самому Х'юстоні я звернув увагу, що дуже багато парканів біля будинків. Тобі ж, можливо, це від дороги, щоб шуму не було такого, але от багато парканів, багато домів стоїть огороджені. Якраз показує нам корку на 7 хвилин. 4 милі корка десь буде далі. Будемо сподіватися, що ми на неї не попадемо. О, і ще якийсь toll. Ще маємо щось тут платити, певно. Тому що... Да, все, думав переїхати на безкоштовну дорогу, але тут всюди 4 полоси, всі 4 платять гроші за дорогу. Про що я і говорив, бачите, все обнесено забором, люди живуть, але стоїть забор, паркан по периметру. Я можу інколи вживати, на жаль, кацапські слова, вибачте мене за це. Я над цим працюю, щоб взагалі їх не вживати, але не все так швидко, як би мені хотілося би. Ну, такий от паркан стоїть. І бачите, всі домики майже всі під парканами такими. Дуже дивно виглядає, але для мене дивно, тому що я не звик бачити в Америці паркани на домах. Причому на таких частних будинках або такі трьохповерхові, але все одно паркани стоять. Якось так. З приводу розв'язок, що я казав, ось куча мостів, хто куди якісь з'їзди, хтось кудись їде. Наді мною там з'їзди, там з'їзди. Куча розв'язок цікавих. Не туди повернув і поїхав по кругу 10 миль. Це в кращому випадку на розворот 10 миль. Тому треба бути уважним і обережним. А в загальному, да, видно, що дуже цікаво тут. Оба, повертаємо трошки. Що у нас там все гаразд, гаразд. Все добре. Їдемо до нашого truck stop у. Але да, тут такий ми поїхали дворами, так як повів нас навігатор. А він нас повів дворами. Добрий ранок. Ми вже на розвантаженні. Намагаємось припаркуватись на вивантаження. Зараз подивимося, що з цього вийде.
Так от виглядає фура соєвого соуса компанії Kikkoman. Спочатку везли його з Канзаса в Вісконсин, потім з Вісконсина в Техас. Зараз вивантажимося і будемо переїжджати на завантаження в місто Оранж, штат Техас. Там завантажимося, нам пустими милями 130 миль їхати. І звідти поїдемо на Вісконсин. Сьогодні середа. Якраз в п'ятницю приїдемо в Вісконсин, перевантажимося і поїдемо додому відпочивати. Якось так, плани у нас революційні. Розвантажити, завантажити, поснідати. Що ми будемо снідати? Точніше, що буду снідати я? Да. Доїмо борщ, почекаємо, поки нас вивантажать, і будемо їхати. Треба сьогодні заїхати на мийку, помити truck, заїхати, можливо, в Макдональдс взяти каву, якщо така буде на нашому шляху. О, скажіть мені, будь ласка, що може бути гарніше борща? Ну нічого вже гарніше не може бути. Навернемо зараз борща, і життя вдалося. Тому якось так. Мені смачного, вам смачного. До зустрічі в ефірі. Приїхали на завантаження, нам кажуть: хлопче, твій appointment на час дня, тому вшивайся звідси. Ну що ми робимо? Ми вшиваємось. Поїдемо шукати мийку, помиємо truck, візьмемо десь кави та будемо чекати, в 12:45 повернемось сюди знову. Варіантів особливо немає. Отак от розвертаємося, бачите, на такому місці. З трьома осями в європейському дальнобої так не розвернешся. Колеса залишиш на асфальті, але тут все можливо. Поїдемо тоді, шукаємо, де каву попить, да, машину помити. Я бачив тут мийку недалеко, 3 милі. Зараз туди поїдемо. Якраз розвертаюсь тут, їду на мийку і хотів вам показати, дивіться. Отак в Америці американці відпочивають, беруть з собою такі RV причіпи, такі трейлери, бачите, і отак от приїжджають і відпочивають. Для них це відпочинок, їм так подобається. Я не знаю, в чому прикол так відпочивати, але от їм до вподоби. Нічого тут нема, ні водойми, нічого. Ну там якась посадочка маленька і все. А так взагалі от звичайний там парк, там де ці трейлери стоять. Є там підвод води до трейлера і так далі. Але ну от такий у американців відпочинок. Мене це до сих пір дивує. Ну дивіться, от опять знову, да? Штат Техас. Опять, будь ласка, собі просто заїжджають в ці відведені місця для цих трейлерів і собі відпочивають. Я не знаю, ну, десь якась є загадка, ну тут хоча б водойма якась є, я вон бачу, якесь озерце. Але в загальному так от приїжджають і просто відпочивають. Отакий у американців відпочинок. Мають свої трейлера, тягнуть їх куди-небудь, стають на цих відпочинок і відпочивають в цих трейлерах.
Такий от відпочинок. Для них це круто, кайфово і так далі. Для мене не зрозуміло, тому що, ну блін, ну що тут класно, поїхати на бетоні постоять, типа, поготовить, пожарить м'ясо, ну типа можна і дома, я не знаю. Ну, кожному своє, але темпераменти такі у американців, вони таке роблять, причому молодих людей дуже багато так робить. Ми вже на мийки, нас намивають і пішли, оплатили. У нас корпоративний аккаунт на компанії, нам навіть не приходиться платити. Зараз мають нас випускати, перевірили трейлер, як нам помили, все гаразд, все класно. Тепер їдемо митися самі. Машина мита, тепер ми маємо бути помиті і все. Ось все вимивають. 8 чоловік миє одну машину. Якось так. Машину помили, треба і самим помитись. Заїхали на Pilot, вона тут була заправочка досить близько, десь 500 метрів. Хотів вам показати, які є хот-доги, як взагалі вони тут готуються в Америці. Тому що це тут їжа для трак-драйверів, для всіх ці фастфуд номер один. Зараз вам показую. Отак от виглядає тут всього лиш три вида таких сосисок. Вибираєш собі булочку. Тут температура, сюди краще не лізти. І тут собі береш соуса, які хочеш, там марки Heinz. Зараз я вам покажу ще тут кава. Ну, каву я не п'ю на заправках, вона просто жахлива. Скажімо так, що жахливішої кави, ніж тут, я не пив ніде. Ну, от, начебто, да, професійний автомат, все зерна, там Бразилія, Колумбія. Така середня, медіум, але скільки я її не купляв, все одно все гавняно. Тому, на жаль, каву не рекомендую. Хот-дог можна з'їсти, але таке. Продаються на заправці йогурти, желе, сендвічі. Відразу продається такими стіками, сразу йдуть дві ковбаски і два кусочка сира. Ну, це кусочки трудно назвати. Але вартує то 5 доларів. Це можна все купляти за поінти, то що є в бонусній програмі, то що водію назбирує бонуси. Є отакі от теж крекер. Бутерброд робиш з крекера, солоний крекер, сир і шинка. Теж 4 долара вартує. Є різні бургери. На кшталт тут чізбургер. Чізбургер, далі тут барбекю rib сендвіч, якийсь сирний сендвіч. Ну таке, все, що хочеш, є. Ось є сендвічі отакі от. Але я нічого такого не купляю, мені не подобається, навіть їжа якась є. Бачите, пішов в машину, розігрів. Незрозуміло, це черв'яки чи рис? Що це таке? Я до сих пір не розумію. Але, здається, рис. Поки ми чекаємо свою чергу в душ, можу вам показати, що тут ще є. Дві булочки за 5. До речі, булочки дуже смачні. Раніше я їх купляв. Дуже і дуже. Вони смачні, реально круті. За поінти ще можна купити ось навігатори різні. Бачите, це їхні ціни 429 доларів, 329 доларів. Це без податків. З податками то буде ще плюс 10%. Хоча я не знаю, напевно, в штаті Техас немає податків. Можливо, помиляюсь.
Ну, в загальному плюс tax и ще. Тримачі для телефонів різні, і для планшетів, і для телефонів. Різні напої, які хочеш, є, повністю, які хочеш. Снеки, чіпси, ну все як на великих гарних заправках, такі продукти, все, що хочеш, є. До пива, для пива, біля пива. Також комплектуючі до автомобілів є, масла, AdBlue, антифрізи і так далі. Навіть є така схема, дивіться, хотів показати вам. Це фріон. Ти можеш сам типу заправити той кондиціонер, тут зразу є манометр і балончик фріона. Дозаправити. Заправити ні, а дозаправити можеш. Можна купити вже з манометром, з такою системою. То, що вдівається, відкручується, вартує 55 доларів, звичайний, без нічого, якщо в тебе є система, від 20 доларів. Звільнилась душова, показую вам швидко душову. Всім привіт. Отак от вона виглядає. Все круто, все класно. Так, я пішов митися з легким паром. Було так, а стало так. В общем, все. Для вас одна хвилина, для мене 30. Ми готові, вирушаємо за кавою і їдемо на завантаження.